З нагоди першого травня біля запорізького пам'ятника Леніну усе червоне. Сивочолі святкувальники виявили свою пристрасть до революційного кольору у прапорах, повітряних кульках, стрічках та деталях власного гардеробу. Більшість не приховує ностальгії, адже першотравень пов'язують зі своєю молодістю та веселим святом.
Различных олигархических групп и, и вкладли кровавой войны на Донбассе.
Это ностальгия, это наша жизнь, это наша молодость. Вот, мы жили при Союзе, мы знали, что такое жизнь. Пироги нет, у меня сегодня оладушки. Вот, оладушки будут. Э, Ну, я с друзьями, я в организации офицеров, я пойду, мы пойдем э, в кафешку, вот, отметим свой праздник.
Цьогорічний першотравень пройшов без традиційної ходи містом. Через загрозу терактів борці за права трудящих обмежилися нетривалим мітингом. Здебільшого критикували капіталістів і владу, яка піднімає комунальні тарифи і хоче заборонити комуністичну партію та її символіку.
В Украине.
У важкі для себе часи місцеві комуністи підживлюються, як це не парадоксально звучить, біблейськими істинами.
Время новых ученого, студента и пенсионера.
Мовляв, по вірі кожному воздасться.
Запретить символы можно. Запретить людям думать, мыслить и верить во что-то невозможно. Самый страшный человек неверующий. Самый. А кто верит в Бога, кто в, в Компартию, кто еще во что-то, это люди, которые при памяти и при уме.
На мітингу той же промовець виголошував і більш зрозумілі для народу заклики.
Я уже скажу крылатую фразу: «Мир, труд, май, наливай».
До вже звичних першотравневих гасел учасники мітингу додали нові фарби. Схоже, згадали своє піонерське минуле, тож разом виконали дитячі віршики та пісеньки.
Нам не нужна война. Мама, папа, я. Нам не нужна война.
За годину, наспівавшись та набалакавшись, святкувальники мирно розійшлися по домівках. Запорізький першотравень минувся без ексцесів.